Душею журавля летить до краю рідного весна. Від музики весняної сопілочки природа пробуджується від зимового сну. Поступово сходить сніг, земля недовго залишається чорною та голою. Тільки-но теплішає, звідусіль починає пробиватися молода яскраво-зелена травичка. На водоймах швидко тане лід, крига гойдається на воді, доки зовсім не перетвориться на неї. Сніг сходить з пагорбів веселими струмочками, навкруги чується їх дзюрчання. Весняне небо зазвичай чисте, блакитне, та по ньому швидко пливуть сніжно-білі хмаринки, схожі на тварин та різні предмети. А згодом починається справжня краса. Усюди розпускаються проліски, підсніжники, фіалки, мати й мачуха, барвінок. Весняний сад – це чарівне місце. Спочатку здається, що навіть чарівна сопілочка весни не в змозі пробудити дерева від зимового сну. Але вдивишся, з'являються бруньки, потім листочки, а потім у дрібних ароматних квіточках стоять дерева. Здається, що вони закутані в легкий пахучий туман. Звідусіль лунає спів та щебет птахів, які повернулися з далеких країв і розповідають одне одному про свої пригоди. Шпак, лелека, ластівка, журавель. Весняна казка відбувається і в лісі. Одними із перших прокидаються від зимової сплячки ведмеді. Та виходить з барлогу ведмедиця не сама, а з маленькими ведмежатами, які народилися наприкінці зими. Прокинулися від сплячки їжачки. Білка міняє свою сіру шубку на руду, а ще з'являються маленькі більчата. Взимку зайчик був біленький, пухнастий, а прийшла весна, він і змінив свою шубку на літню, сіреньку. З давніх давен наші предки любили і шанували матінку землю, бо вірили в її магічну силу.
А коли після довгої зими на землю приходила весна та пробуджувала матінку природу від зимового сну, для людей починався новий землеробний рік, який супроводжувався різними звичаями та обрядами. Це справжній гімн матері природі. Вони вірили, що вона жива, розуміє і чує. Тому люди дякували їй за щирі дари, прославляли її в віршах, закличках, гаївках, хороводах та дотримувались правил весняних свят. Наприкінці березня починалися весняні свята. Свято 40 святих. Господині в цей день випікали обрядове печиво у вигляді пташок, бо вважали, що саме 40 видів пташок повертаються з вирія до нас. Діти бігали, тримаючи жайворонків печиво, і закликали весну. Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. В кінці березня свято теплого Олекси. Вважалося, що в цей день зима повністю сходила нанівець. Цього дня пасічники відкривали вулики. А ще в цей день від зимової сплячки просиналися лісові звірі. За тиждень напередодні Великодня освячували вербові гілочки, якими потім били домочадців зі словами: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Вважалось, що саме цей ритуал символізує очищення та здоров'я. А до Великодня всі готувалися весь Страсний тиждень. У четвер вмивалися, прибирали та білили хати. Потім готували святкову їжу, пекли паску, розмальовували писанки та робили крашанки. Це свято Воскресіння, пробудження. В травні на Юрія починають квітнути сади, а роса, що спадає, вважається цілющою. Нею можна промивати очі, а дівчата вмивались нею, щоб зберегти свою красу. Господині кропили нею худобу, щоб очистити від усього злого. А в кінці травня, на весняного Миколу, господарі виводили коней на пашу, стригли овець, сіяли гречку. В народі казали: «До Миколи не сій грічки, не стрижи овечки».
Ось такими звичаями та традиціями жив і живе український народ. А ми з вами, сучасна молодь, повинні берегти та шанувати нашу цікаву історію, звичаї та обряди.